Ага. Я просто не взяла на себе цей го, да?
Та ні.
Чи це нічого не означає?
А чого він спинив і не підходить? А що ви хочете? Ну він ж спинив мене.
Да, пане водій, доброго дня вам.
Добрий день. Я просто думаю, ви спинили і не підходите.
Да.
Да, то що це? Під, підходить до мене он до людина.
Ви нас, ви нас е, документуєте, фільмуєте, знімаєте відео, що тут відбувається у нас.
Да. Ну, відеофіксація.
Пане водій, дивіться. Зупинено вас згідно статті тридцять п'ятої пункту сім, у нас є блокпост.
Угу.
Де ви рухаєтеся, перевозите від якоїсь фірми, від, від, звідки ви?
Ну, да.
Є у вас якісь документи, посвідчення водія, реєстраційний документ транспортного засобу?
Е, Почекайте, причину зупинки, пожалуйста.
Пункт сім статті тридцять п'ять.
Так, ну, озвучте його, будь ласка.
Повноважений орган місцевого самоврядування обмежив рух на даній ділянці дороги.
Ну, та як це мене конкретно мене касається?
Ну, обмежив, обмежив. Ми контролюємо це обмеження пересування руху.
Так, так.
У вас є відстрочка бронювання.
Та, в мене є відстрочка.
Ви можете її пред'явити, і я вам побажаю щасливої дороги.
А, то це, ну, просто вам відстрочка треба.
Да, да, да. Покажіть мені, будь ласка, якщо.
А, ну зараз покажу.
Ви ж розумієте, що яка зараз ситуація в країні і це.
Ну, зараз я відео зупиню та й покажу.
Ну, зупиняйте.
Побажав мені щасливої дороги, і я поїхав далі.